Добрий день! Щиро вас вітаємо, шановні глядачі, у нашому студіо. Мене звати Марія Віславський, будемо разом до 17 години і 30 хвилин. Сьогодні вербна неділя. Відчувається передвеликодній дух свят, бо вже за тиждень Великдень. Багато хто з вас побував у церкві, посвятили вербові гілки. А ось як це робили діти, які вивчають українську мову у Індії, подивіться зараз, хоч цей сюжет ми повторяємо. Його ви мали змогу дивитися минулого року. Але все-таки це гарно і цікаво. І ми вирішили разом з вами ще раз цей сюжет подивитися, а дітям у цьому святу приділити більше уваги. За тиждень до Великодня святкується Вербна неділя. Вербну неділю урочисто відсвяткували на парафії Успіння Пресвятої Богородиці у Індії. На службі Божій у цю неділю присутніми було велике число вірних, а серед них учні, які вивчають українську мову у Індії. Напередодні свята учні української мови разом із вчителькою Мартою Кулівацький під час майстер-класу прикрасили вербові галузки, які принесли у неділю у церкву. Після служби Божої, яку відправив отець Петро Дудка, відбулося посвячення вербових галузок. Звичай, посвячений верби, відбувається про подію, записану у євангельській оповіді, коли Ісус Христос воскресив з мертвих Лазаря. Люди, які бачили це, повірили, що Він дійсно Син Божий. Коли Ісус в'їжджав на віслюкові до Єрусалима, то люди, вшановуючи Його, встеляли дорогу пальмовим гіллям. Відтоді на згадку про цю подію, віруючи напередодні свята, несуть до церкви зелені гілочки дерев. У нас таким деревом стала верба з відображенням особливостей природи України. У церкві Успіння Пресвятої Богородиці у Індії відчувався справжній святковий дух. Вербна або квітна неділя – це народна назва великого церковного свята – вхід Господній до Єрусалиму.
Вербна неділя – це неділя, яка припадає за 7 днів до Великдня, інакше кажуть квітна неділя, цвітна неділя, пальмова, вербиця, шуткова або біла неділя. Вербове дерево в давнину вважається чарівним і символічним деревом, на якому перепочивали добрі духи, а тому верба і приносила щастя в родини. Перша віщувала і приводила весну в березневі дні, коли вночі ще холодні, а вдень пригріває весняне сонечко. Коли дерево наливається соком, набирається сили від землі, води, сонця і може передати всю свою силу іншим. Розпускаючись і розквітаючи, верба символізує силу та життєдайність природи. Передає здоров'я, силу та красу людині, тваринному світі, навколишній природі. Бити галузкою верби означає пробудити творчу енергію людини. На уроках української мови ми з дітьми разом готували шутку, прикрашали пару гілочок верби, прикрашали різними квітами, розмарином, різними зеленими листочками. І сьогодні в церкві ми вирішили разом прийти і посвятити вербу, щоб вона нас зберегла від всього нечистого і від всього злого. І щоб ми завжди були здорові, веселі і щасливі.
У вербну неділю святять у церкві вербу, якій народ надавав магічних властивостей. Вона відвертає бурю, грім, а кинута в полум'я гасить пожежу. Освячена верба має цілющу та очисну силу. Відваром з неї лікувалися та вмивалися.
Будь великий, як верба, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля.
Не ябив верба б'є, за тиждень Великдень, недалечке червоне яєчко.
Vrbom biju da deca budu velika, zdrava, srećna, pametna i vesela.
Vrbu stavi ispod ikone da u kući nema ničeg lošeg.
Kada je nevreme, onda vrba tera oblake.
Kad su životinje bolesne, kuvaju čaj i ubacuju grančice vrbe da bi bili zdravi.
Kada ljudi idu kući iz crkve, onda pojedu parčence cveta vrbe da bi bili zdravi.
Коли навесні вперше виганяли худобу на пасовисько, то брали освячені гілочки верби, щоб до тварин не чіплялася різна нечисть.
Освячені гілочки верби залишали за образами, садили на городі. Гілка верби символізує перемогу життя над смертю, воскресіння Господнє. А хлопці й дівчата билися вербою, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень». Верба красна розцвітає, про Великдень сповіщає, і Спасителю під ноги стеле гілочки розлоги. У зв'язку з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи, що в Україні, 2016 рік оголошено роком вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Багато хто з вас і пам'ятає нещасливу вістку того 26 квітня 1986 року. У продовженні короткий сюжет.
Тече ріки задумливо вода, у берегах заснули чагарі, над Прип'яттю біда.
Україна та вся свідома громадськість світу у квітні відзначають 29-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції, однієї із найжахливіших катастроф у історії не лише України, а й усього людства. Чорнобильська катастрофа торкнулася долі мільйонів людей. Аварія, що сталася на Чорнобильській атомній електростанції у квітні 1986 року, залишається найдраматичнішою та найважчою за своїми наслідками катастрофою у сучасній історії. Вона і зараз впливає на життя мільйонів людей.
Масштаби катастрофи могли б бути незрівняно більшими, якби не мужність і самопожертва сотень тисяч учасників ліквідації наслідків аварії, наших співвітчизників. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. Ми вшановуємо героїчні зусилля тих, яких завдання полягало у очищенні місця, де відбувалася катастрофа. На Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 1986 року відбулося планове включення реактора, що тривало 20 секунд, яке, як видавалося, було звичайною перевіркою електрообладнання. Проте через декілька секунд у результаті різкого стрибка напруги стався хімічний вибух, внаслідок якого у атмосферу викинуло близько 520 небезпечних радіонуклеїдів. Вибух був настільки потужним, що забруднення розповсюдилося на значні ділянки території Радянського Союзу, які тепер входять до складу Білорусі, України та Росії. За офіційними повідомленнями, відразу після катастрофи загинула 31 людина. Згідно з офіційними даними, радіоактивному опромінюванню піддалися майже 8 мільйонів 400 тисяч мешканців Білорусі, України та Росії. Забруднено близько 155 тисяч кілометрів квадратних території. Сільськогосподарські угіддя площею майже 52 тисячі квадратних метрів забруднені цезієм 137 і стронцієм 90 з періодом напіврозпаду у 30 і 28 років відповідно. Майже 404 тисячі людей були переселені, проте мільйони, як і раніше, живуть у умовах, коли залишкова дія, що зберігається, створює цілу низку небезпечних наслідків. 15 грудня 2000 року діяльність Чорнобильської атомної електростанції як виробника електроенергії була припинена. А з вами сьогодні знову Анастасія Білозуб, і ми продовжуємо вивчання української мови. Надіємося, що вам легко дається вивчення української мови. А для того, щоб самостійно переслухати і передивитися уроки, підіть будь-коли на відкладений перегляд чи YouTube канал.
Доброго дня! Мене звати Анастасія і я допоможу вам вивчити українську мову. На минулому занятті ми познайомилися з моїми батьками, а сьогодні я із задоволенням продовжу. Отже, знайомтеся, це мій молодший брат. Його звати Тарас. Він студент. Тарас є сином моєї матері та батька. А це моя старша сестра. Вона працює інженером. Звати її Олена. Олена є донькою моїх батьків. Я, Олена та Тарас – діти наших батьків. У моєї сестри є син Остап. Остап – мій племінник. Йому 1 рік. Чоловіка моєї сестри звати Павло. Мати та батько називають його зятем. Отже, він зять моїх батьків. Запам'ятайте слова старший та молодший. Якщо ви хочете вказати на різницю у віці, то зробіть це так. Моя сестра старша від мене на 2 роки. Або мій брат молодший від мене на 5 років. Зверніть увагу на те, як поєднується числівник з іменником. 1 рік, 2, 3, 4 роки, 5, 6, 7 років. Давайте запишемо і запам'ятаємо числівники до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. У мене також є бабуся та дідусь. Вони батьки моєї матері. Їх звати Килина та Григорій. Вони пенсіонери. Отже, я, Тарас та Олена їхні онуки. Тарас – онук, а я – онука. А маленький Остап – їхній правнук. Мій батько має молодшу сестру. Її звати Галина, і вона моя тітка. Її чоловіка звати Василь. Він мій дядько. Їхній син – мій двоюрідний брат. Його звати Андрій. Для того, щоб краще запам'ятати, пропоную виконати вправу. Отже, вправу виконуємо за таким зразком. Тарас – мій брат.
Галина, Галина і Іван. Галина – сестра Івана. Василь. Я племінниця Василя. Племінниця Василя. Тарас та Остап. Тарас – дядько Остапа. Дядько. Остап – мій племінник. Племінник. Григорій та Килина. Хто вони між собою? Вони чоловік, чоловік та дружина. І останнє. Павло та Іван. Павло – зять Івана. Гадаю, що сьогодні ми вивчили багато нових слів, які допоможуть вам підготувати розповідь про свою родину. Бажаю вам успіхів у цьому. На все добре! Побачимося наступного тижня.
Ось так ми трошки навчилися і йдемо знову до Індії. А наші невтомні діти із Індії брали участь і у українській кухні. Це велика радість і задоволення, коли у дітей є бажання навчитися і кулінарних справ. Велике спасибі вчительці Марті Кулівацькій, яка має терпіння і відчуття, коли саме потрібно включити дітей і до цієї роботи.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вдосконалити тему «Народна кухня» на практиці і підготувати пироги. На сьогоднішньому уроці, діти, ми будемо готувати найвідомішу національну страву – пироги. Ми знаємо, що пироги можемо робити з картоплею, з капустою, з маком, з вишнями і також з багато різними начинками.
Нам на допомогу сьогодні прийшли дві мами і три бабусі. І одна бабуся, Марія, нам замісить тісто. Для цього ми візьмемо муку, посолимо і лиємо воду і місимо тісто. Найкраще муку просіяти для того, щоб мука пройшла киснем і пироги були м'якші. А також найкраще ще взяти теплу воду, теж для того, щоб пироги були м'якші. Діти, дивимося, щоб потім могли допомогти своїм мамам і підказати деякі секрети у виготовленні пирогів. Тісто вже має відповідну густину, а також відлипає від рук і вже готове. І тепер ми поділимо наше тісто на дві частини і будемо місити і розтачувати пироги. Поділили тісто на дві частини і ще трошки підмісимо. Розтачуємо тісто, щоб було не дуже товсте. Підсипаємо трошки муки, щоб не злипалося. Тісто ми розтачали, тісто треба, щоб було 2-3 мм завтовшки. І тепер будемо стаканом виробляти круги. Традиційно ми робимо пироги, звичайно, як ви всі і робили, але ми можемо прикрасити наші пироги віночком. Наприклад, для того, щоб відрізнити начинку, наприклад, якщо пироги є різних начинок, або якщо більше дітей робило пироги, щоб відрізнити, хто які пироги зробив. І тепер я покажу, як робимо віночок. І ось так вийде нам наш пиріг. Або, наприклад, на інший начин. Зробимо пиріг.
Наша вода закипіла, діти, і тепер будемо кидати пироги у воду, щоб зварилися. Поможете мені? Але не здалека, щоб не спекли руку. Так. Близько. Молодці. Молодці. Тепер перемішаємо і покриємо наші пироги. Перемішай. Так, кругом. Перемішаємо, щоб наші пироги не злиплися. І покриємо кришкою, нехай варяться. Наші пироги закипіли, піднялися до верху і тепер можемо витягувати. Візьми, зачекай трошки, щоб вони стекли. І всипай. Добре. І перемішаємо. Наші пироги готові і тепер можемо пробувати.
Ось так було у українській кухні. А Ірина Зіньковська, заслужена артистка України і лауреат всеукраїнських конкурсів і фестивалів, і її пісня «Мамина хатина» для вас сьогодні під кінець нашої передачі.
Мамина хатина на краю села, там, де журавлина віти простягла, де обняв криницю калиновий цвіт, мамина світлиця, наче дивоцвіт, де обняв криницю калиновий цвіт, мамина світлиця, наче дивоцвіт. Біля тину мальви щедро майорять, світиться віконце в домі ще не сплять. Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути м'яти, як сама весна. Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути м'яти, як сама весна. Приголубить мама, як в дитинстві знов, і в душі озветься радість і любов, і печалі горе все забуду я, тільки б моя мама ще 100 літ жила. І печалі горе все забуду я, тільки б моя мама ще 100 літ жила. Тільки б моя мама ще 100 літ жила.
І під кінець скажемо декілька новин. У греко-католицькій церкві святого Петра і Павла у Новому Саді сьогодні парафіяни дають кошти як допомогу Україні. А завтра відбудеться служба Божа за мир у Україні. З 5 по 20 червня у церковному залі цієї ж церкви відбудеться школа іконопису, якого будуть навчати художниці із Львова. Для них потрібно приміщення. Якщо, може, хтось з вас хоче відвідати уроки, а і для тих, хто може запропонувати житло, зверніться на телефон 064 652 1262. Наша передача, шановні глядачі, підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу, а наступної Великодньої неділі вас уже чекатимуть цікаві сюжети. Подивитеся, хто і як для вас буде готувати Пасху. А подивимося і українські вишивки. Повторення передачі у п'ятницю у 11 годині. Дивіться нас на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!